Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за готелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію. Спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять отакі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там 2 години, да, чи 3 години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, у них автотаймера нема, холодно, капець. Типу. Потім, тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. Її замовчують і так далі, і не всюди висвітлюють, але перед тим, наприклад, як я заселявся в цей апартмент, вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі, ну різних людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам. Не заселився до 8, все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів, заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів, і ви ще 50 доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене таке декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. А тут я заплатив 100 фунтів депозит, якщо тут щось зламається і так далі, то вони будуть звідти висчитувати гроші. Тому обов'язково знімайте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Сервіс вообще непонятний. Пляшки води нема. <laughs> Салфетки взагалі забудьте. Ну, таке от колись нам. Воно то гарно виглядає, поняли? Ну, колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так вообще в 10 разів краще. Сервіс краще і так далі. Це коли у нас Совєтський там цей союз був. Ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас вже в 100 разів круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що у них тут Європа цивілізація, а ми типа третій мир. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мир, реально, ну, і відсталі такі. А у нас цивілізація. От. Ну, нам рот заткнули війною, на жаль. Ну, така от історія. Так. Це мої останні дні в Британії. Це я зупинився по дорозі, бо я з пневмонією їду. На зв'язку буду вам показувати, що далі. Бережіть.